Сьогодні відбувається засідання Криворізької міської ради. Зараз, я сподіваюся, повз нас будуть проходити депутати, і ми хочемо їм донести те, що ми не згодні з рішенням міськради про виділення матеріальної допомоги у розмірі 50 тисяч гривень на самостійне встановлення, виготовлення та встановлення надмогильних споруд, тому що це вбиває ідею меморіалу. Це перетворює меморіал на звичайне кладовище. І також ми не згодні з поінтом, що меморіал – це каплиця і паркан, а надгробки – це лише маленька частина. Так що тут ми хочемо донести те, що це рішення потребує перегляду і комунікації з родинами. Ми хочемо, щоб цим займалося місто повністю всім і надгробками в тому числі.
Вони ставлять надгробки 2 метри шириною, не людей. У нас кожен сам свій метр 70.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, хто це людина?
Мій синок, Зінченко Віталій Вікторович.
Він у вас десантник?
Да, 79-та десантно-штурмові війська. 14 года служив, по 22 погиб 22 году. Сьогодні йому рівно 2 года і 2 місяці, як немає. Просто обідно, що до наших воїнів так відносяться. Обідно.
Що саме не так?
Не хочемо брати цих 50 тисяч, не хочемо їх брати. Щоб зробили хороший їм достойний меморіал. Вони на це заслужили. Не можу.
В рамках пікету ми не комунікуємо, ми просто висловлюємо свою думку. Якщо ви хочете зробити якусь заяву, яка стосується всіх родин, то тоді краще робити її офіційно, щоб вона була оприлюднена на сайті. Якщо ви хочете все ж таки піти на комунікацію, то нам треба...
Запросить вас?
Ні, нас не треба запрошувати.
Давайте можемо запросити 139-й, будь ласка.
Дякую. Ми вже намагалися поговорити і з вами, і з Карем, але з цього нічого не вийшло. Так що, якщо ви хочете піти на контакт, то ми можемо піти на зустріч, на яку ви запросите всі родини або максимум родин, щоб повідомлення було офіційно оприлюднено на сайті, щоб там були присутні представники ЗМІ. Так буде чесно.
Ну так ми можемо зайти в 139-й кабінет і зараз про те, що меморіал буде,
А про що нам говорити?
Ми вже говорили
Ми вже говорили.
однозначно.
багато разів, багато разів говорили.
А про те, що меморіал буде, однозначно.
А що ви підрозуміваєте під словом меморіал?
Ну, от в вашому розумінні слово меморіал.
Меморіал для загиблих наших героїв.
Ну, от у вашому розумінні меморіалу це що?
Крім надгробків.
Ну, от.
Надгробків, да,
Тобто ви вважаєте,
А
надгробки будуть так.
що надгробки – це не меморіал?
це не частина меморіалу.
Це частина меморіалу, але надгробки – це власність родини.
Ні. Угу.
І тому на сьогодні надано право кожній родині.
Це ми знаємо, тоді нам нема про що говорити
Так.
Ну, дивіться, то меморіалу не буде тоді.
просто. Тань, секундочку, то я переб'ю. У нас все-таки пікет. Ми доносимо свою думку, ми вже неодноразово говорили про те, що меморіал – це поховання, і ми зараз не будемо спілкуватися про це.
Тобто ви не хочете зараз підійти в 139-й кабінет?
Ми хочемо поспілкуватися не тільки з вами, а з замовником будівництва.
Будь ласка, давайте. Зараз вийде ще Іван Олександрович Карий сюди.
Добре, хай виходить.
І ми разом могли б підійти до 120.
Ні, він може вийти і подивитися на наші заклики. Єдине, що зараз ви можете нам запропонувати, це відмінити рішення. Якщо ви його не пропонуєте нам, нам нема про що говорити.
Ні, рішення я не пропоную змінити.
Угу.
Я говорю про те, що меморіал однозначно буде.
Ну, у нас різні поняття меморіалу, так що нам все ще нема про що говорити.
Трошки він був неподвижний.
Зараз я покличу Івана Олександровича.
Йому був 31 год, як він загинув.
Дали вам свої особисті дані, незрозуміло навіщо, на якій основі.
Боже збав. Я є носій особистих даних людей, які отримали матеріальну допомогу.
Да. А тоді навіщо вам ця інформація?
Тому мені треба просто для спілкування, щоб я розуміла, хто тут працював.
Ну, це дуже класно.
Вас, Катерина, дуже дякую. Я вже бачу, бо я бачу загиблого героя Різниченка.
Да. Угу.
І не всіх мам, і я, на жаль, не.
А навіщо вам ця інформація? Для чого? Якщо у вас вже є інформація.
Мені треба для особистого спілкування. Мені треба ця інформація.
Ви сказали, що ви вже є розпорядником особистих даних. Ви хочете зараз взяти особисті дані, щоб потім персонально впливати на людей?
Так. Боже з вами, ніхто персонально впливати на людей ніхто не буде.
А виглядає так. А виглядає так, якщо чесно. Я думаю, що вам не треба брати людей персональні дані.
Ні, я думаю, що тут немає нічого, якщо у родини,
Якщо вони у вас є, ви можете самі взяти з своєї бази і позвонити, кого вам треба.
пані.